Привіт, друзі! В попередньому відео ми вам показували румтур по будинку, котрий ми придбали. А зараз покажемо вам румтур по іншим будівлям, що стоять на нашій ділянці. Дивіться нас, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та не перемикайтесь, бо в кінці буде цікава інформація. Ти кажеш, що тут вікна є, да? <laughs> Що ми без фонарика справимося. Коротше, тут був хлам попередніх власників, і ми сказали, прям вивозьте звідси все, тому що ми не знаємо, куди це дівати. Там і старі, старі пічки різні, і, і, і ліжко, і що тут ще було, там якась мебель була.
Так, дальше, дальше відійди. Хоч те побачу. <laughs> Ну тут зараз.
А зараз це наш хлам. А це розвалилось у нас уже при нашому житті в цьому будинку від взривної волни.
Мгм.
Таке буває.
Ну,
Таке життя у нас.
да, таке буває.
О, годинники є старі. Два штуки кімната потрібна.
Два штуки.
Глянь, а тут прям цей...
Ти диви, що тут є.
Глянь. Що? Ну, а це вже наше.
Це я колись робив.
З епоксидки.
Та-да.
Моднява було раніше. Зараз трошки вийшло з моди.
Та-да. Так. Друга кімната.
Так, тут в нас наш генератор. Це залишили нам такий спадок в вигляді книжок.
Ага, твої колеса.
Що, що, щось можна тут е, почитати, пошукати, щось піде на розпалку.
<laughs> Ага.
О, ви бачили, що тут? Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Це, мабуть, якісь гарні... А, це ці стихотворення.
Я нічого.
Прикольно, українська література тут. Класно.
Бо.
Владик, у нас коли не буде світла, ну його ж вимикають, да? І якби сумно без світла. Можна йти сюди, вибирати собі книжечки і читати. Тут класна література.
Ну ти сюди, а я генератор і домой.
<laughs>
Да, чого тут тільки немає.
Сюди заходиш так, як в музей. Так, ну тут ми вам вже розповідали, що не, не було ні бесідочки, ні навіса під машину. Це все будували вже ми, як заїхали. Не було клумби, тому що тут були курки. Ось о. Її не було.
Да, тут було вообще.
Цю красоту наводили ми самі. Ця частина е, теж була завалена. А, тут були стелажі, да?
Да, був забор.
На, на люку, ось всюди були стелажі, і їх в нас вивезли, да?
І забор. Да.
Це стара літня кухня.
Да, ё-моё, ти диви, як ми тут завалили все. О, ну тут.
Да, навесні ми тут розбирали з тобою, а зараз я дивлюсь, що а навіщо ми розбирали, все одно хлам.
Ні, ну воно резина, батя забере свою.
<clears throat> Коротше, стара печечка.
Да, тут газ є, прикиньте.
Блін, тут так холодно, як на вулиці, да?
<laughs> Да.
Капець. І ця ж, вона функціонує, цікаво.
Да, ну вроде так.
Це ж теж дерев'яна печечка, вона так вся завалена, що і не побачиш.
Да.
А, а тут ось така в нас грибна краса, коли йдуть дощі, звідси ростуть гриби.
Ні, ми, ми, ми вже зробили кришу.
Не буде?
Все. Так, там хламятник, я туди не пойду.
Коротше, тут всюди хлам, але це вже, ну, майже все наше. Тут інструмент різний.
Ой-ой-ой.
Колись ми рятували тут. Тут вона була?
Ні, наступна.
Ні? Наступне? Ну, потім тоді розкажу. Господи!
<laughs>
Що це? А що це? Я коли сюди заглядала, не так воно було.
Да, да.
Та блін, що ви тут наробили?
А що?
Капець!
Ну, другий поверх.
Та ну хлам, а навіщо нам стільки коробок? Що це взагалі за коробки?
Так ми. А я там тобі розкажу.
А, ну, розкажи.
Ми на огород пустимо. Воно все перегниє.
Блін, ну як ви пустите, тут пройти неможливо.
Та що там, господи? Нам віброплита нужна, може, ми її продамо.
Кому треба віброплита?
<laughs> Ми її навіть ні разу не запускали, бо, бо вона дуже.
А це що? <laughs>
Ні, ну ногами пинати теж не треба.
А так ось, колись ми рятували собаку. У нас тут була, типу, перетримка. І це в нас було ось тут. Наша жужечка лежала, бідненька, ми її капали.
Да. А...
О, я там боюсь стоять, я пішла.
Боїться вона. Для дров нормально.
Так ти, ти звідси подивись, там взагалі он, глянь, тріснуло, що нормально, вона, воно ж обвалиться.
Що? Де? Де? Ось це? Так воно так і було.
Да. І скільки воно років так тримається? І під, підвісом чого взагалі так происходит?
Пишіть кому. Так воно ж подпорки, бачиш?
<laughs> Дві дерев'яшечки?
<laughs> Да.
А що там таке лежить?
Чердак.
Ні, лежить там що?
Та може нічого немає.
А чого воно так тріснуло?
Ну, під тяжестю, я не знаю, дощ може, там, я не знаю, це, це ж було коли?
Капець.
Років тридцять тому назад.
Не дивуйтесь, що в цьому відео були кадри зняті восени та зняті зараз у грудні. Це в нас такий вийшов невеличкий мікс. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки, дивіться нас. Наступне відео буде дуже цікавим. Ми будемо розповідати про всі витрати, про витрати на будинок, ну і в принципі за скільки ми його придбали. Це буде дуже цікаво. Все, до побачення, телебачення!